Друзі, усім привіт! Як ви вже бачите, машина окомплектована до потолка. У нас сьогодні далека дорога, їдемо в Стару Ушицю. Да, їдемо з ночовкою на Дністер. Будемо впиратися в чистий спінінг. Взяв тільки лодку і спінінг, більше нічого не брав. У нас вже перша година, думаю, до трьох я туди доїду. Покидаємо, ну, лодку вже качати не буду, покидаю спінінг з берега, можливо, щось ще попаде. Зробимо, потім займемося благоустроєм. Розведемо кострик, якщо будуть дрова, буржуйку взяв, так, все, так що все, як ви любите. Рибалочка з ночовочкою, холодна ніч і, можливо, трофейні щуки. Так що, друзі, поїхали зі мною разом на рибалочку. Фу, друзі, нарешті ми приїхали. Блін, півтора години їзди. Дорожка, дорога дуже гарна. Відносно тут кілометрів десять, тут таке сяке. Ну зато дивіться, які за мене ззаді простори Дністра. Я тут перший раз. Блін, які тут краєвиди. Ви ж погляньте. Красота. Тут навіть якщо нічого не впіймаєш, тут просто релакснеш. Вода впала, наскільки я розумію. Я тут не сам. Тут земляки мої, скоріш за все, вон. Вон один, вон другий. І вони тут від обіда і вже злапали чотири, по чотири, по п'ять щук. І пару штук зійшло. Значить, шанси є. Я думав, не буду накачуватись, але все ж таки, ах, хочеться. У нас зараз тільки три години, ще нема. Я думаю, до п'яти в мене є час. Так що бігом закидуємося, накачуємося і пливемо. Поїхали. Так, друзі, ми вже на воді. Сонце вже скоро хоче зайти. Ну, все ж таки, хочеться щось піймати, так? Ще поки світлий день, ми все вспіваємо.
Тої неділі був також на рибі, був на Збручі. Було б цікаво перевірити ямки, чи дивіться, ще глибина падає. Було цікаво перевірити ямки, чи працюють, чи зайшла рибка. Пішов, перевірив. Е, не знімав, думав, що нічого не буде. З першого закида мені на ямі попадає мамка. Блін, друзі, ви лиш погляньте, яку я завалив мамку. Зараз її вам покажу лучше. Вирішив тут перевірити в диких місцях, там, де практично рибаки не заходять. Ямки є тут дві. Ходжу, дивлюся, чи є рибка тут. Рибки поки на ямці дуже мало. Але я вам зараз, друзі, зацініть лиш. Блін, я лиш кидаю твістер. Такий просто бомбезний удар. Бабам. Я щось не поняв, я гоп, GoPro. У мене ще в рюкзаку. Я навіть не зрозумів і лиш. І думаю, що робити, чи знімати, доставати, чи от все ж таки не вийшло мені вам засняти. Ось такого я крокодила виловив, це просто казка. Блін. Ну четверочка, друзі. Ну кайф. Фу. Руки трясуться. Блін. Заплив на ямку, зараз ще покидаю. Ще впереді є дві ямки. Було цікаво, я хочу на кивочок попробувати. Взяв мотилок, мотиль, взяв відеокамеру. Ну не видно, взяв камеру підводну, хочу поснімати. Але, але дивіться, я вже з трофеєм на три триста. Ну, зараз вам її покажу. І потім, скільки я б не плавав, більше в мене нічого не було, тому відео не виставляв заради одної щукенції. А в неділю, думаю, вилізу на вербу там в місцевому ставочку, подивлюся, чи є в камеру риба. Якщо є, то на боковий кивочок, може відео вийде. Що ви гадаєте? Я лише камеру опустив, а ті сазани плавають, сазани, карасі. Так, <clears throat> а що у нас тут в корчику? О, це що таке? Це плавник такий чи що? Блін, прямо поставив камеру на сазана, друзі. Дивіться. Так, вон щось є. Але карасі такі, як гіганти, дивіться. Ні, це короп. Тільки що було два карася десь такі за кіло. О, о.
Саме, саме тут вони всі. Разом з коропом переміжку карась стоїть. Так, місце. А от дивіться, яке, який Карасєвич. Дивіться око, яке в нього. Блін, ну тут він великий. Да, карась. Ну дуже великий. Так, пробуємо тут якось тихо прив'язатися. І пробувати в тому вікні, у цьому вікні щось піймати. Все, поїхали. Ай, стільки я тим кивком не дьоргав, але якщо воно не хоче брати, він просто не брав. Ходив біля кивка, біля того всього, але не брав. Ну все, надіюсь, нам тут щось зайде. Так, зараз кину ехолота, подивлюсь, яка тут глибина, а то якось не камельфо. Плаваєш, плаваєш і не знаєш, правда? Все, поки розвідка боєм. Бачу всі вздовж берега, ніхто далі не пливе. Так що, значить, хижак десь тут біля берега крутиться. Нам треба лише тепер підобрати твістер, який вона хоче. Якось так. Ну все. Поїхали робити розвідку. Так, друзі, у нас поки тихо. За півгодини вже на сонце сіло. Я заробив одне клювання. Був тичок такий файний. Чомусь не підсіклося. Ну нічого, думаю, ще півгодинки і будемо виходити на берег. Зараз покажу твістер, на який я то я вже перепробував різні. І взяв на релакс. Звичайний зелений з червоним хвостиком. Все як на збручі. Пливаю, дивлюсь дно. Зараз стою на восьми метрах. Від берега сюди рибки нема ніде. О! Отакий релаксик, друзі, заробив ударчик. Можливо, хвилин п'ятнадцять-двадцять ще покидаю. Можливо, щось зайде. Ну, звісно, камера айфона трошки засвітлює кадри. Вже темна ніч практично. Ну, йду я дрова пошукаю. Вже виплив. Було у мене вже, крім одного того удара, три виходи щуки. Ну, щучка була десь до локтя, грам чотириста-п'ятсот. Бачив, як я тільки твістер витягував з води, вона така гуть і назад поплила. Якось так бачив це все.
Зараз подивлюсь, чи є якісь дрова. Перший раз брикети поекономимо, розпалимо дровами. І будемо палаточку складати, друзі. Все, у нас темна ніч. Вже навіть айфон не знімає. Дрова я не знайшов. Припаркував транспортний засіб, поставив палаточку. І всі ми тут зупинилися. Якось так. Включив ліхтарик, бо хлопці запропонували повечеряти. А ось десь аж там, де лампочка горить. А тут ми поставили всі лодки. Лодки поставили, тому поставив палатку, тут я буду ночувати. Потім прийду, благоустрою все, після вечері, як то кажуть. Але фонарик включив, щоб все ж таки боялися підходити будь-хто там, щоб думали, що тут хтось є. О, друзі, усім добрий раночок. У нас вже п'ята година ранку. Ніч спокійна. Буржуйка свою справу робила. Класно, тепленько, уютно. А от Дністер, на жаль, гуде як море. Хвилі метрові. Не знаю, як ми на сьогодні будемо виходити на воду. Але зараз, як ви бачите, бадяжимо кавусик. Не знаю, як буду снідати. Бадяжимо кавусик. Чекаємо, думаю, що чуть провиднилось, просвітлішало. І будемо приймати рішення, чи ми сьогодні з берега, чи з лодки, бо тому що хвилі великі. Так, якось так. Ах, друзі, собачий холод. Блін, вчора такий гарний день, а сьогодні самі бачите. У нас вже на годиннику сьома година. І лише тепер можемо виходити, і то. Вон, рибаки також виходять вже потрохи. Все, ластівка, до зустрічі. Хвиля капець. Зараз самі все побачите. Ай, о, вітер. Куди зараз плисти? Такий хаос, не знаєш нічого. Що робити? Ну, як то кажеш, щуча погода, але ж треба її знайти. Все, баркас загружений. О, хвиля, дивіться, яка. Можете зараз представити, як буде на мною кидати. Ну, думаю, нам ще рибки треба в кадр, правда?
Попробуємо. Може там за гору заховатися, трохи вітра та й не буде. Бо вітер, виходить, вон звідти в лоб. Все тоді, з Богом, друзі. О, це екстрім, друзі. Хе. Поки зайшов на воду, подивіться, я вже весь мокрий. Тут де-не-де, ой-ой, тут дивіться, які волни йдуть, дивіться. Американські горки. Ой, уху-ху. Ну біля берега там капець. Просто дивіться, я вже весь мокрий. Тут якось більш-менш помірно. Так, дядя Вася вже щуку витягнув, бачили. Так що чуть-чуть мусили намокнути. Але треба нам відійти від берега. Опа! І заховатися за ту гору. О! Ну ще відносно терпімо. Так. Я думав, буде страшніше. Надіюсь, на день може. Цілу ніч вітер дув. Мені навіть прийшлося. Я поставив палатку неправильно, виходить, вітер помінявся. Як в один момент, як уху, йоу. В один момент, як почало з буржуйки. О, дядя Вася знову тяне. Є? Шнурок. А є удари, крім того? Ага. Ставимо такий спінер. Думаю, якщо навіть буде активний окунь, він також її хапане. Пробуємо. Це капець, дивіться, що робиться. Ну що ж, на, на спінери, думаю, якщо є щось активне, мало би хапнути. Давай. Так, друзі, я з рибкою.
Щучка була відпускна, самі бачили. Але клювання у нас відбулося. І то відбулось, коли я вже підносив з-під лодки. Якби дуже захотіти, можна взяти. Ха, але якось на таке взяло. Так. Кажу з рибкою. І треба ще витягнути, щоб показати, правда? Ну, вже цікаво. Пум. Стою на десяти метрах і кидаю в берег. Давай. Блін. Погодка, конечно, друзі. Ласівка стоїть синенька. Що, рішили плисти туди? Давай, давай. Ну, візьми в онлайні. Візьми. Не хоче на камеру клювати. Да, друзі, щось бідновато сьогодні по рибалці. Кому попадає там, хлопців бачу, щурята, ну такі грам по триста, цьогорічні, клюють. Більше взагалі не попадається. А мені так взагалі, я вже зійшов на берег, бо на, на хвилі мене вже затошнило. Мене так на, накатає хвиля, то просто вже затошнило. Але ж хочеться ще пробити берег. Да, да, ні, ні. І будемо закінчувати. Додому ще пора їхати. У нас вже десять годин. От самі можете бачити, що не, не клює. Головне, от, як відпочилося, це кайф. Вночі в дванадцять годин розпалив буржуйку, поставив чотири брикета і взагалі більше не міняв. І скажу вам, чотири брикета мені до, до шести ранку ідеально гріли. Закрив піддувало, все позакривав. Вони собі тліли, давали мінімальну теплоту. А на дворі було, я знаю, плюс чотири, плюс три. Так що повністю хватало.
Якось так. Йдемо полегенько до лодки, в мене лодка вон там, де машина. І будемо змотуватися, якщо ще нічого не зловимо. Опача. Все, друзі. Релаксик. <laughs> Об'являється закритий. Сьогодні без рибки. Зато які краєвиди, ви лиш погляньте. Оце я сьогодні намилувався. Кайф. Нема рибки, бачите, погода помінялася. Вчора така була гарна погода, сьогодні просто собачий холод в хвилі. Мене навіть затошнило там, качало, то я зліз на берег. Все. Якось так, надіюсь, вам все сподобалося. Другий раз рибка буде сто процентів, сьогодні якось так. Але ви, звісно, не забувайте підтримати відео. Дорога була далека. Так що реакція від вас будь-яка дуже приємна. Надіюсь, вам все сподобалося. Пиши, став вподобаєчку. До зустрічі, друзі, в наступному відео.